Проблемою екологічної безпеки Закарпатської області ми вже опікуємося майже рік. Тобто це почалось з того, що минулого року ми були з делегацією нашого фонду саме в Закарпатській області. Ми проїхались по селах, містах, районах, селищах і побачили дуже велику проблему саме у сфері очисних споруд. Тобто є такі райони, де вони взагалі відсутні, або є, але вони не працюють, майже не працюють. Ми побачили готовність влади на місцях працювати. І наша мета основна сьогодні – презентувати ту програму, над якою ми рік працювали. Тобто там є програма, яка включає в себе всі проєкти, які ми побачили, це майже 10 проєктів, які потребують міжнародної технічної допомоги саме на водовідведення, ну, на модернізацію очисних споруд. Ми розробили, є деякі міста, де розроблено вже техніко-економічне обґрунтування, написана проєктна пропозиція. І з цією проєктною пропозицією ми вже йдемо до донорів шукати гроші. Тобто, простими словами, у нас в цій програмі практичні рекомендації, які мають на меті залучення технічної допомоги. Тобто це гранти, це обладнання. І, ну, є така проблема, це місцеве співфінансування проєктів. Тобто, якщо донор дає гроші, він не дає 100%, він дає 80-70. Тобто вони мають знайти гроші у себе. 20-30% вони мають знайти. Загальна програма десь близько 15 мільйонів доларів, і кожен проєкт понад мільйон. Ну, десь там є такі більш-менш проєкти, тобто там є 1,5 мільйона доларів. Тобто це невеликі суми, але вони будуть залучені. Ми були у Чопі, ми побачили готовність місцевої влади. У них вже є проєкт, є техніко-економічне обґрунтування, ми розробили проєктну пропозицію, він теж входить в цю програму. Тобто вже фінансові ресурси шукаються на цей проєкт. Я зараз можу сказати те, що там, де ми були, вони отримають, вони готові працювати. Ми, як інструмент, ми будемо створювати робочу групу, яка буде вирішувати всі організаційні питання, питання створення техніко-економічного обґрунтування, ми будемо все це робити. Тобто це Міжгір'я, Воловець, може бути Хуст. То наше питання ми вирішуємо, ми співпрацюємо з донорами, ми розробляємо проєктну документацію. Я думаю, що якщо вони мають велике бажання зробити модернізацію або будівництво очисних споруд, я думаю, що вони мають це питання вирішити якось. Ну, ми побачили тільки позитивність. Ми побачили такий позитивний погляд.
Звісно, що вони не володіють усіми питаннями. Я маю на увазі, тобто в своєму районі вони володіють ситуацією, а в аспектах залучення технічної допомоги у них дуже багато запитань. Тобто ми надали відповіді і ми принесли з собою практичні рекомендації, яким ми будемо їм допомагати. Тобто у нас, я думаю, що у нас є взаєморозуміння в цьому питанні. Ми відкриті, ми контактуємо з усіма. От в минулому році ми познайомились з громадськими об'єднаннями. Ну, ми завжди контактуємо з першим, скажімо, то есть з мером, який володіє ситуацією, який приймає рішення. Тобто це має людина, яка приймає рішення.